Авдіївка для нашої бригади це була, мабуть, найскладніший виклик, з яким стикалась наша бригада за всю війну. Нам приходилось швидко діяти, у нас не було часу е, детально щось розплановувати. Е, фронт, через те, що фронт постійно мінявся, і нам приходилось е, розбиратися вже на місці. Тому я думаю, що бригада отримала колосальний досвід. Звичайно, ну, є втрати, але без втрат не бу-, ну, війна без втрат не буває, тому ну, ми всі це прекрасно розуміємо. Авдіївка – це, мабуть, лише початок, і потрібно готуватися, ну, як початок, початок якоїсь такої їхньої нової кампанії. Е, і я думаю, що потрібно готуватися до досить великих масштабів, тому нам потрібно загалом Збройним силам е, поповнюватись технікою, новими системами боротьби, тобто там дронами, системами РЕБ, РЕР і, знову ж таки, люди. Люди, люди і люди. І якщо хтось думає, що війна е, когось омине, насправді ні. Війна, вона є, і вона буде ще довго. І думати, що та пересиджусь вдома, вона мене не торкнеться, та ні, вона торкнеться всіх. Зі снарягою все тяжко, бо е, виходити треба було, виходити треба було е, швидко, треба було бути маневреним. Ось, і багато речей втрачалося. От трьохсотих так само, там, е, система ер пе ес, броня, е, там, шоломи, е, там, засоби нічного бачення, тепловізори, все те, що ми збирали, купляли, щось видавала бригада, щось купляли самі, щось підганяли волонтери, воно все було втрачено. Е, і це все зараз, щоб відновити свою боєздатність, це все треба наново знайти, закупити, дістати.
Є у вас якісь?